Діти, пропоную пограти вам в пальчикову гру, яка називається «Квітка».
Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла, гарна квіточка росте і красу землі несе. Промінчик доторкнеться, і квітка посміхнеться, а як вечір наступає, пелюсточки закриває. Молодці, дітки! А давайте зробимо іще раз, тільки швидше. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, гарна квіточка росте і красу землі несе. Промінчик доторкнеться, і квітка посміхнеться. А як вечір наступає, пелюсточки закриває. Молодці, дітки!
Ось які у вас вправні пальчики. До нових зустрічей! До побачення!